Я не окраїна, я не руїна, я Україна. З доріг, шляхів, стежок і манівців, з тих бездоріж, що мічені тернами, скликаю рідних дочок і синів, всіх до блакитно-золотої брами. Я країна Україна з козацького роду, мати вільних українців, древнього народу. Тут мої міста і села від Сяну до Дону, над Дніпром моя столиця, не віддам нікому.
Українське сонце зійшло,
Прапор нашої країни несе в собі її історію. Настільки багато всього у двох кольорових смугах. Це і вірність, і мужність наших громадян, їх відвертість та чесність, готовність до самопожертви та віра в нашу державу. З Днем Прапора України!
Свій прапор, свій символ, свій особливий маяк серед безлічі держав. Нехай він гордо майорить в височині, ловлячи тільки попутний вітер великих і райдужних змін. Зі святом, дорогі краяни! З Днем прапора!
Вітаю з Днем українського прапора! Бажаю мирного неба і світлої надії. Бажаю віри та вірності собі, своїм близьким і своїй батьківщині. Бажаю міцних сил і доброї пам'яті про пролиту кров за батьківщину.
На щитах несли, на щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.